Ось такого красення я сьогодні зловила. Дзеркальний короп. Буду вже почищений гарненько, все, зараз я його буду різати, замочу і буде рибний холодчик. Розрізаю ось на такі шматочки, щоб було зручно. І складаю в мисочку. Хребет вирізаю трохи, щоб не було стільки кісток. Хребет, голову, хвіст, це я окремо звару. Ну, звару, щоб наваристий бульйон був, щоб холодець гарно застиг. Ось такі кусочки будуть порційні. Поставила каструлю, щоб закипіла водичка дві з половиною літри. Зараз кину туди голову, хвіст і всі ці плавники, щоб кипіло, накипів навар, щоб був гарний. А потім буду викладати рибку. Для холодцю мені ще потрібно, я сюди кладу ще ікричку з риби. Желатин замочила, цибуля, морква, перчик духмяний, чорний перець, гвоздика, чесничок, лавровий листочок, трошки приправи дванадцять овочів. І петрушечку буду прикрашати. Так, кидаю, окріп закипів, кидаю сюди цибульку і всі спеції, морквину порізану, столову ложку солі додаю в окріп. А тепер додаю голову. Ой, яка велика гарна голова. Плавники всі, хребет, все йде сюди, щоб наварився гарний був холодчик у нас. Ось так, а тепер чекаємо, поки покипить гарно. Кипить на маленькому вогні. Треба, щоб воно хвилин п'ятнадцять-двадцять покипіло. Знімаю піночку. Варимо до готовності. Голова прокипіла двадцять хвилин. Я її винімаю гарненько. І всі хребти і хвости, все звідсіля забираю. Пахне як гарно спеціями. Тепер цей бульйон я закидаю рибку. Ось такі гарні кусочки. І буде кипіти з півгодини на маленькому вогні. Тільки закипить, я прикручу, щоб кусочки не розварилися. Легенько їх треба.
Все, чекаємо. Закипає риба, знімаю пінку і роблю маленький вогонь. І буде далі кипіти. Так, а тепер сюди додаю ікру. Ікричку гарно помила, вимочила. А тепер сюди і звариться разом із рибкою. Ой. Рибка із ікрою покипіла п'ятнадцять хвилин, зняла пінку, а тепер додаю приправу. Ось так. Хвилин п'ять покипить і тоді додамо желатин. Вже рибка готова, ікра готова, я її винімаю на тарілочку. Тепер цей бульйон я кидаю желатин. Замочена пачечка желатину на п'ятнадцять хвилин. А тепер я сюди все додаю. Все, доводю до кипіння. Так, а цей бульйончик я хочу процідити. Ось так. Буде прозорий, чистий, гарний, ароматний. Чесничок пахне, всі приправки. Ось, трошки підстине і буду розкладати зараз. З кожної рибки я винімаю кісточки окремо. І ось так гарненько складаю. Ось так. І посередині кричку поставлю. Ой, гаряча. Великі кісточки винімаю.
Так гарненько. Посередині ікричку. Ось так. Морковочку і петрушечку. Так, а тепер будемо заливати. Кісточку заберу. Тепер проціжений бульйон розливаю. Ось так. Акуратненько, легенько. Наливаю повні тарілочки. З желатином гарно застигне. Ось так. Ось такий холодець получився. Подивіться, яка красота. Які гарні тарілочки. Пробуйте, готовте. Всім смачного. І мені теж. Бувайте здорові. До зустрічі!